Не віддам тебе нікому, твоя сила у мені. Я так хочу, щоб спокійно спала ти. Ми працюємо тільки задля ЗСУ, задля нашої перемоги і такі події.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю, і в нас сьогодні в гостях чудовий український співак Dima PROKOPOV. Вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних заходів. Розкажіть, власне, про цю діяльність.
Ну, ми артисти, і в такий час ми не можемо стояти осторонь таких подій, тому куди б мене не кликали, і це 100% ми ніколи не беремо гонорару. Ми працюємо тільки задля ЗСУ, задля нашої перемоги. І, звичайно, артисти, відомі люди не мають стояти осторонь таких подій. І коли запрошують, ми завжди тут.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
Він кардинально змінився. Я сьогодні вже розказував за колискову, пісня про військових і про жінок, які чекають військових. Зовсім скоро в мене прем'єра пісні «Кава з краплями дощу». Це також про такі почуття, які, на жаль, коли вже немає людини поруч. Тому репертуар змінюється, і це нормально, тому що зараз такий час, потрібно інколи і співати патріотичні і пісні, які, в принципі, асоціюються зараз з таким часом, який є на дворі. Зараз війна, і не можна також проходити осторонь таких подій. І мене як митця, людини, яка пише пісні, надихає це все. Коли ти бачиш сльози, як я вже сьогодні на концерті казав, сльози племінниці, яка молиться за Україну, сльози мами, звичайно, я про це пишу.
Нещодавно з'явилася дуетна пісня у вас з Поліною Дашковою. В кого виникла ідея цієї співпраці?
Ой, це якось взагалі вийшло удвох. Ми давно дружимо з Полінкою і вирішили, чому б не зробити дует. І нам дуже приємно, ми сьогодні прокинулись вранці, і пісня на 70-му місці в топ-100 Ютубу. І це вже майже рік скоро пісні буде, вона ще тримається. Звичайно, ми радіємо такому результату, але найважливіше, що пісня сподобалась і мені, і Поліні, ми тоді вирішили її разом співати.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли всі зірки співають наживо. Можете зараз імпровізувати маленький шматочок чогось такого особливого, те, що вам ближче до душі.
Люлі, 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 не віддам тебе нікому, твоя сила у мені, я так хочу, щоб спокійно спала ти.
Це супер, правда, так, так душевно.
Дякую.
До речі, повертаючись до сторінок війни, а де ви застали війну?
В Кам'янці-Подільському вдома. Саме цікаве, що 25 лютого я мав їхати в Київ. І мене батьки остерігали, казали: "Діма, поки що не їдь, кажуть, що буде війна". І я не слухав. Ну, знаєте, молодий, амбіційний хлопець, хочу їхати в Київ, писати музику. І я не вірив. Я дивився новини, коли розказували про тривожний чемоданчик там. І я сміявся з цього. Мені зараз, можливо, це трішки стидно казати, але це правда. Я сміявся і я казав батькам, бабусі, яка там казала: "Діма, скоро війна". Там, я казав: "Ви що, яка може бути війна в 21 столітті?" А прокинувся я від слів, які я запам'ятаю на все життя. Мама сказала: "Синочок, вставай, почалась війна". Але знаєте, я дуже інтуїцію багато чого відчуваю і не збрешу, я вам можу поклястись, що 23 лютого ввечері я повертався додому, в машині включив пісню, я не знаю чому так, "Біля тополі". Там біля тополі. І включив цю пісню і почав плакати. Я чи щось відчував, я ніколи такого не було, але мені хотілося почути цю пісню, і в мене лились сльози, я їхав додому, це було 23 лютого, і зранку 24-го почалась війна. Отак і десь душа моя відчувала, що буде багато трагедій, тому що я вже не можу навіть нарахувати, скількох я друзів поховав, і я не прощу ніколи цього і дуже сподіваюся, що наш український народ має передавати з покоління в покоління своїм дітям, що таке росіяни і що вони зробили. Ми маємо це не забувати. І це місія моя як музиканта на довгі роки робити все можливе, щоб кожен на планеті Земля знав, хто такий росіянин.
Що може пришвидшити, на вашу думку, нашу перемогу?
Єдність. Мене дуже обурює інколи, коли вже починаються якісь там в коментарях незрозумілі, що один на одного налітають, хтось там на російській співав, він поганий, хтось там туди поїхав, він поганий. Мені здається, оце найосновніше зараз бути єдиними і не можна матюкатися, <laughs> ну, не лити бруд один на одного. Тому що зараз, останнім часом, я бачу, що люди починають між собою в Україні вирішувати, хто що зробив, хто не зробив, хто куди поїхав. Зараз основне збирати на ЗСУ. І хай буде, там багато говорять зараз, що політики роблять не те, строять щось і так далі. Моя задача також завжди була збирати кошти. Мені не важливо, що там в політиці робиться.
Мені важливо, щоб на ЗСУ поїхала якась машина чи потрапив до них дрон. Тому єдність і все-таки не забувати, що війна. Мене ще обурює дуже багаті оці весілля у Львові, які я бачив. Оце все, я рахую, що таке виставляти не можна, тому що це бачать батьки воїнів або ж загиблих воїнів. Тому, якщо ви вже робите якусь грандіозну подію, збирайте великі кошти на ЗСУ і якось так.
І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Перемоги. Зараз, звичайно, одне бажання на нас усіх – перемоги. І я знаю, скільки рідних зараз чекають своїх військових, тому я хочу побажати тільки, щоб вони повертались живими, здоровими. І відчуваю, що скоро ми переможемо. Головне, ще раз кажу, хто не на фронті, то має тут допомагати чим може.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.